Вітання всім, Оля Кучерява. Оце почалося. Весняні трояндочки, розпаковочки, розпакування з понеділка. Не можу не поділитись. Це той випадок, коли замовляєш трояндочки, а садити нема куди. І собі думаєш, якщо вони приїдуть, то точно вже десь розмістяться. Головне замовити. Перша посилочка від Твоя Роза. Всі ми знаємо цей чудовий розсадник. Хоча там написано якесь мінімальне замовлення чи не п'ять саджанців, але я замовила два і без проблем мені ці два відіслали. Красуньки кущики Моцартс Леді. Отак вони запаковані гарненько, розгорнули. Я на роботі роблю роз-, <laughs> розпакування, тому не до кінця розпаковую, щоби ще завести їх якось додому вкупі. Бо якщо зняти ті всі шнурочки, потім годі це все зліпити. Ось такі саджанці. Коренева чудова. Мені подобаються саджанці з цього розсадника. Коренева чудова, пагінці чудові. Цей сорт ніколи не матиме грубих, товстих, таких потужних пагонів. Це така характерна риса сорту. Пагінці відносно тоненькі. Я вже маю один кущик цього сорту, теж прийшов мені восени з тоненькими пагінцями. Ну, гарненькі, гарненькі, гарненькі. Друга посилочка від МельСанСАД, від пана Олександра Мельничука. Зізнаюся, вперше замовляла. Для мене інтрига, що там побачу, бо в інших розсадниках я чуть не постійний клієнт. А тут вперше, вперше, вперше отак заглядаємо з цікавістю. Завжди в розпакуваннях оця інтрига найбільше, найбільш приваблює. Пагінці зелені, щось там буде гарне, щось там буде гарне, вже видно. Я так потрохи розпаковую й тоді дознімую, щоб не шургатися довго. Ось, ось вони вкупу зв'язані. Звісно, ось так повезу додомцю. Все мені подобається. Наразі мені все подобається. І пакування, і саджанці. Ось та купка. Я вже собі в своєму приміщенні садовому розпаковую, розпакувала, вірніше, і оглядаю. А тепер окремо, що ж такого я замовила в пана Олександра?
Перший саджанець, я цей сорт хотіла дуже давно. Шарль де Нерво, але ніде його не знаходила. То такий закон підлості, як тільки дав собі слово все, більше жодного саджанця, як тут же з'являються бажані колись сорти на продаж. Наступна японочка, не скажу, що я фанат японочок, японочка і Орі. Саджанці гарненькі, верхівка розгалуджена, корені гарні, брунички деякі пішли в ріст, видно були в темряві, тому і світлі, світлі, такі світленькі. Нічого, потраплять на світло, на сонце, позеленіють. І останній, третій до компанії красунчик Pacific Blue, за який я маю дякувати пані Людмилі Зайшлі. Саме за рекомендацією пані Людмили я загорілася цим сортом і ще влітку придбала з закритою кореневою системою саджанець, котрий виглядав значно скромніше, ніж ось на кадрі. А коли в пана Олександра побачила цей сорт за сто двадцять гривень, а купувала ой-ой-ой, так помножити на шість приблизно ціна була, а тут за сто двадцять гривень, то не втрималась і дозамовила другий. Кожен з цих кущиків у Мельсансаді коштував по сто двадцять гривень. Ось такі новиночки приїхали в Кучерявий сад, чому я неймовірно рада. Вони зробили мій день. Як кажуть, чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало. От тішимося своїми квіточками. Що мені ще дуже сподобалося щодо Мельсансаду, згадала собі. Перечитала переписку, аби звірити ціни, і побачила, ще в грудні пан Олександр написав: відправлення будуть в кінці березня. Так і вийшло. Навіть ще і такого, як такого кінця березня нема, а трояндочки вже у мене. Це приємно. У нас сніг мороз, я їх гарненько впакувала, їхню кореневу, впакувала гарненько, почекають доброї погоди. А нам всім бажаю хорошого настрою, наскільки це можливо, незалежно від погоди. Хай будуть приводи лише для радості. У мене є ще один привід для радості. Я знайшла місце, де посаджу кожну із троянд. Це теж була непроста справа переорганізувати квітники. Та хай квітне наша Україна. Слава Україні!